Ще разочок добрий вечір. Прийшла я до полунички. Гляньте, яке тут чудо. Оцей корчик посаджений раніше і цей корчик, а всі остальні я садила осінню. На цих одна, друга і третя грядочка. На них буде перший урожай. Зараз я туди перейду, якщо зможу. Ой, з моєю ногою. А зілля, господі. Уси. Оставлю по два вусика, остальні повириваю і посажу в це. Ні, я прийшла відео знімати, а не траву рвати. Посажу в стаканчики. Дивіться, перший раз отакий в мене, отакі, бачите, отакі кісточки. Оце треба виривати. Ну, як його не вирвати? Треба виривати. Боже, то ж було чисто. Ой, дивіться, це перший раз вона буде плодоносить. О, о, отаке. І там, і тут. От, і тут. Можна оставлять, їх не можна оставлять. Або ягоди обривати, або паростки. От. Можна оставлять по два вуса і на них залишать. Зараз я покажу, дивіться, один, і оцей буде другий. Остальні удалять. Тому що це вже буде не крепка ця клубничка. Гляньте. І це думаєте, що? Зараз покажу, що. Тому що буде вона не крепка клубничка, і так її треба удалять ці пасинки, щоб зав'язувались ягоди. Бачите, по першому разу буде родити. Оце вона буде цвісти до безконечності. Я ж торік, ви пам'ятаєте, ходила, на дворі вже сніг, а я з ножицями хожу і обрізаю цвіт, тому що це ненормально. Вона до самої зими цвіте. Якби зима продовжувалася, то ще була б далі клубничка, гляньте. Ну, а ця, вона в мене була посаджена в кінці травня вторік. І ціле літо вона плод так само, як оця, що я тільки що вам показувала, гляньте, ну, люди. Не можу говорити даже. Гляньте, що робиться. Вона, дивіться, вона ціле літо мені родила до зими. Потім я обрізала і казала: іди, дитино, в зиму без цвіту. От як погано без підставочок. От, дивіться. Оце я оставляю цього, оцього обрізаю. О, вже цей вже приріс, бачите? Вже цей паросток приріс. От.
Гляньте, перший раз буде плодоносить. Оце такі ягодки. Це Флорида Б'юті. Ні, це не Флорида Б'юті, це щось друге. Десь записано, я вже забула. Коротше говоря, я вже зо всього позбивалася. От. Я рада, що в мене є ягодки. Ягодки. Отакі о. Ой, це я вчора сапожка тільки що води налила, то шльопає. А тут он що робиться. Он. Он що робиться, гляньте. Я не знаю, чи це так нормально, щоб так багато було. Дивіться. І о, мокрець і що хочеш. А зараз я вам покажу, що то за зілля. Зараз я вам покажу. Оп. Капець. Оце мої підпорні стіни. О, бачите, в мене ж горби. Дивіться. Оце на цій грядці Флорида Б'юті. Тоже вся засипана. А це сорт Анія. Ой, комарі. Ох, його й буде. Того Анія і тої Б'юті. Коротше, море. О. А посипалось о що. Він же був такий низенький, що це його виперло? І дивіться, де він ще посіявся. То я ж вам показувала. Оце вони відцвітуть, і я їх викину. Все, я тут пополю все під... Був малюсенький корчичок, малюсенький, і цвів. А це він зараз 2 метра. Оце пахучий цей розцвілий коврик цей. Оце гортензія вже починається. Що це тут таке зелене? Ну-ка, йди сюди. Якийсь коник-стрибунець. Випускать? Не знаю, може. Оці перецвіли, поки мене дома не було. Бузок перецвів, ще капельку, ну хай побуде. Оці вже можна обрізати, все. Царська корона. От. Оце такі о. От така у мене клубничка, як ви бачите. Отака клубничечка. Зараз я її полю. Піду трошки в хату відпочивати, тому що трошечки так накладненько, знаєте. Я перенесла, а шльопають, перенесла, а ще ж треба помити його. Перенесла ці, он повиривала, перенесла всі квіти, щоб їй легше було. Ну, вже трошки занесла назад, щоб легше було поливати, знаєте. Уже вербиночка буде цвісти вже на кінчиках. Де вона? Я повішу, тоді вам покажу, бо так не можу. Ой. О.
Дивіться, рукавиця замазана. Бачите, кінчики вже з квіточками будуть. Ну, зараз поки що з бутонами. То я заказала два кашпо. Їхала по дорозі, не тільки кашпо заказала. Не хочу навіть казати. <laughs> Дивіться, буде дуже гарний колір. Оці дві штуки звідси тут була редиска. Вирву і посажу в кашпо разом із бакопою. Буде дуже гарненько, я так думаю. А це ромашка осіння, ну, покривник, як в нас кажуть. Він низькорослий, тут чотири кольори, чи три? Три кольори, тут три кольори. О, тут два одинакових, і це теж десь посажу. І ще я заказала. Ой, мамочки, мені так серйозно нога болить. І ще я заказала, теж мені пришлють мультифлори багато кольорів. У мене є, але що воно там повішу теж. О, воно тут буде скоріше. Це, бачите, всі з квіточ. Це я всі я купляла, ви пам'ятаєте, що я купляла малюсінькі, прималюсінькі. Вони еустомку, бачите, де посадила. Це була відломала бакопу і тикнула. Може, буде рости, не знаю. От, скоро буде цвісти. О, оце мій виноградик. Оце мої ірисики великі. Такі в мене є чорні. Завтра покажу. Бо сьогодні вже крепко нагрузки вам багато від мене. От. Все треба до пам'яті поприводить, але все живе, все здорове, все гарне. О. Отут буде теж цвісти в цьому. Я поставлю на вікно або поставлю собі туди на сходи вниз, при вході в хату. Де вони? Отамо. На низу теж я пополивала всі квіти. У мене вже рози цвітуть. Он, дивіться. Бачите, трошки, але цвітуть. Бакопу хочу купити. Завтра, може, поїду в цей садовий центр. Хочу купити бакопу голубу і рожеву. І вона буде, і буде, і буде, і буде довго. А ще буде із цими, то взагалі з вербенкою. Оце теж вже пішло, бачите, це пообрізувано. От і вже пішло, воно буде такими круглими кущами. І так як мультифлору садить. Оце я тут порозувалася, бігом полетіла в теплицю. Ну, а ця розочка, що хочеш сказати? Опа, уже це, мабуть, тля. Я ж кропила два рази. Вроді би не тля, а вроді би і тля. Чи може це те, що я кропила? А це біла роза, а це вишньова. Кидаю все, де бачу. А це біленька. О, і вишньова теж бутони наверху є. Цю білу треба десь прив'язати, щоб вони так разом були, знаєте.
Отаке. Ну все, на сьогодні все. Пішла я поливати клубничку. Ой, як тяжко мені. 48 годин в дорозі, знаєте, як тяжко. Курочки яєчок нанесли. Казала: "Марійка, забирай". Вона зразу забирала, а потім мені зложила, каже: "Заберіть їх собі". Бо в них є вдома, в сестри моєї. От, там є яйця, є курей багато. То чого, каже, я буду ваші брати? Отаке. Все, сіла. Зараз буду далі розказувати. <laughs> Коротше говоря, у мене все добре, здоров'я не добре. Єдине і головне. От. Пішла я поливати клубничку. Ще раз бажаю вам здоров'я, добра, щоб ваші сім'ї жили саме найкраще, як можна, щоб все у вас удавалося, все, як сказати, зараз багато роботи, щоб вам Бог помагав у цій роботі, бо дуже багато зараз роботи у всіх. І бажаю, щоб війна закінчилась. Все, на цьому все. Жду хороших коментарів, підказуйте. 6 років в селі — це не всю жизнь в селі. От. Оце все, що в мене є, я все вчилась по інтернету. Отако собі дивлюся, дивлюся, все, купила. Дивлюся, дивлюся, раз зробила, знаєте. От. Ну, трошки виходить, трошки не виходить. Як я вам завтра покажу княжика, сьогодні вже не піду по цих ступеньках. От. Ну, буду йти скоро, <laughs> але ж я як піду, то зараз там засяду. Побачите, який княжик. Люди, як якесь царство. Все, пишіть коментарі, підписуйтесь, дуже вас прошу, дуже буду вдячна. От. Все, потіліпалася. А ну, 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 ну. Ще на це підглянемо. О! Агрус кожного року. І дуже він солоденький. Але купляла, був без колючок, а зараз трапляються колючки. Чи це постарів? Ну, йому вже 6 років. О, глянь, такий гарненький. Чи це він від старості став кусучий? Чи може це такий сорт? Але ж був зразу ні. Років два не було ні одного цього. Все, вже тут траву вирвай. Все, пока, пока, пока. Всім дуже дякую, всіх обнімаю, всі самі найкращі. Все, пішла працювати далі.